Отже, курс на кухні, адже сюжети про харчування не на жарт розганяють апетит.
Я з тобою згодна на всі 100.
Будь ласочка.
Чабо, ну що, давай скоріш готувати.
Ну, сьогодні
Що ти там обіцяв, друге?
Костіка день. Ми приготуємо. Ну, можна, ну, не тільки Костіка, якщо ти хочеш м'ясо, і ти хочеш?
Хочу. Коли готуєш його, ти хочеш.
Да. Да, може, ми сьогодні приготуємо таку закритий бургер, можемо його назвати котлета в тісті з сиром.
Я думаю, Костя, наприклад, би сказав, що можна і без тіста. Можна просто котлету з сиром.
Без. Можна взагалі.
Так.
Тобі холодно?
Так.
<laughs> Да, давай, вмикай.
Що нам ще треба?
А він вмикає, щоб грітися. Вже він вмикає не грітися, а готувати.
Грітися, да.
Які інгредієнти нам потрібні?
Інгредієнти на екрані.
Для приготування котлети в листковому тісті з сиром знадобиться листкове тісто 500 грамів, телятина 500 грамів, свинина 500 грамів, цибуля 1 штука, часник 2 зубки, сир для бургера 6 пластинок, яйця 1 штука, сухарі 4 ложки, сіль, перець, соус ворчестер, помідор 1 штука.
Да. Вот. Як завжди, зробимо наш домашній фарш. Опа, молодець. Я знав, що ти начудиш. Лілечка, ти можеш поки що розкатати тісто.
Як завжди, ти забув сказати.
Як завжди, возле тебе булава, или, як сказати, скалочка, каталка. Як українською скалка буде?
Дручок.
Що-що?
Дручок.
Дручок? Молодець. От це таке лінгвістичне образування завжди дає о себе знати, да?
Є.
Додаємо сюди одну луковицю, то есть цибулю.
Нічого не чути взагалі.
Що-що? Що ти хочеш?
Коли працює комбайн, нічого не чути. Погнали. Часник.
Чесник обов'язково. Ну як же без нього зараз?
Можна ще.
Давай, да. Парочку. І щоб нічого не осталось в м'ясорубці, останні шматки м'яса. Є. Все, Костік. Ми впорались.
Давай от сюди.
Ой, як же вона шумить.
Що? Шумить.
Дуже шумить. Та стогне.
Які ви голосні.
Да. Давай сюди твою улюблену приправу.
Дніпро широкий. О, так.
Ворчестерський.
Та-та-та-та-та-та.
Да?
Це смачно, це смачно.
Вот, Ворчестер.
До м'яса це.
М'ясо гарний, от бачиш, якісний.
Супер.
Да. Додаємо от сюди одну
Чаба, скажи, дуже тоненько треба тісто?
яйце. Ні, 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 ні,
Ні?
Я готовий вимішати.
ні, не дуже.
А, я думала, що ти будеш замотувати в щось.
І розрізай його на рівномірні куски, шматочки, на кубики.
Вимішуємо. А сіль коріандр.
Кого?
Тісто.
Тісто? А на якого розміру?
Ну, не знаю, от який ти бургер хочеш.
Як на олів'є?
Ну, давай зробимо от такий середній бургер.
Сіль.
Да, сіль, коріандр і чорний перець. Я би сіль ще положив. Давай. Да. Додаємо трошки сухарі, достатньо.
Будемо ще додавати.
Да.
Думаєш?
Ні, ні, тут не обов'язково, тому що тут не розлізеться. Мені треба закручувати, вони можуть бути ніжні котлетки. Сейчас я ще візьму себе перчатульки. Щоб чистий.
Чаба, ну дивися. Ок.
Да, вот так. Угу. И вот такими квадратиками. Ну, значит, уже, видишь, ти ж бачиш, Лілечка определила розмір нашого котлета, ну, бургера или котлета в тісті.
Розмір бургера. Я не знаю, яким ви собі її уявляли.
Это будет тогда мини-бургеры будут, но ничего страшного.
Міні.
А що, треба було більше?
Ну, трошечки, може було більше, но можемо розтягнемо. Да? Вот. Беремо.
Я діяла виключно згідно поставленої тобою, Чабо, задачі.
Да.
Ой.
Ну, нічого, буде добре.
Ні, ну, що значить нічого?
<laughs> Буде добре.
Дивись, якраз помідорчик влізе красиво.
Да, вот.
Дивися, ідеально оцей сирочок ідеально стає.
Ідеально сир. О, супер.
Ну так я ж знала, що робила, дивись.
Да. Я знаю, що ти знаєш, що робиш. Да, конечно. Я ж в курсі.
А тобі оце аби покомандувати, так?
Та не так, щоб було про що говорити. Да?
Готово.
Готово.
А ну що, скажи мені, сир куди його класти?
Ну, я думаю, наверх.
Зразу? А, наверх ти хочеш?
Наверх.
Добре, все, не спішу.
Робимо от такий маленький.
Хотіла просто показати, як він ідеально пасує, мій шматочок
Да.
А
Ось смотри.
сиру.
ну.
Отак.
Цікаво, як ти це закривати будеш.
Закривати. Та можемо хоч з другої частини можемо закрити.
А помідор?
Так і зробимо.
Так?
Слухай, яка цікава ідея.
Вот так. І давай формуй.
Ну і скажи, а тут зробили б оці лапендри такі.
Да, нормально. Вот даже это, просто я думаю, що ми будемо вот так. Но зараз вот ти вот зроби вот так, щоб вона була кругла і вниз, низ вот так, знаєш?
О, прикольно.
Да? Получится, выйдет?
Типу вареника такого?
Ну, не вареника, вот так сформируй, щоб його этот, где ти заліплюєш, щоб воно було внизу, вот заверни.
Такі.
І коли вона буде смажитися, вот вона это, буде кругла форма.
А там буде ще всередині сок.
А нащо тобі кругла форма?
Це буде.
Ну, щоб, ну, ну такой собі, да.
Ну, таке собі в мене щось вийшло. Не дуже, да, тобі? А ну
Ну,
Ні, ну чому?
давай ти зроби, щоб я подивилася.
да, давай я зроблю.
Зроби майстер-клас. Ану, ану, давай, да, ану, давай.
Давай, давай я зроблю.
Це
А ну давай.
Ану, ану.
буде.
А ну давай зроблю.
Ану, давай, Чабо.
Відкривай мені, будь ласка.
Це буде український хінкаль.
Не гінкаль.
Точно.
З американським
З акцентом.
акцентом. Так, а ну.
Давай, зверху.
Дивись, от тобі вниз.
Ну да, вот так, вот так.
Ну так а що ти оце? Аби наїхати.
Ні, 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 ну просто ні, ну, я не наїхав, ти що, не можу.
Дивись.
Ні. От я би робив отак, знаєш, отак, вниз, одразу.
Ану, давай, покажи.
Отак. Оп. Закручував би отак, отак, отак і отак.
Супер. Ну, раз вийшло, роби і далі.
Роби. Так, якщо не будете допомагати, у нас етер.
Я допомагаю, я ось на сирі.
Ой.
Вот так. Смотри.
Слухай, це буде прикольно.
Класно,
Небагато
Це буде прикольно.
класно. Особливо, коли Чаба робить, скажи, просто
тіста.
Все супер.
супер класно.
Дуже красиво.
І я би от так чуть-чуть придав би йому форму, тому що коли він буде, ну, смажитися, воно підбере.
Супер класно. О, а ще й отак. Анну.
Вот так. Вот так би я хотів.
Супер красиво просто.
Це такий пиріжок а-ля бургер.
Ну, да.
Просто розкішно. А треба буде змащувати яйком?
Я думаю, що ні, не
Не треба, да?
Ні.
будемо. Не будемо, да.
Угу.
Костік.
А кунжутами будемо сипати?
Кунжута? Та навіть не знаю, навіть не знаю.
А можеш накласти декілька цих штук сюди?
Да, давай декілька накладаємо.
Давай. І, Костя, долучайся, давай, не стримуй себе.
А помідор?
Да.
Я
Давай, бо в нас мало часу, нам треба
Да.
в процесі.
пришвидшитися. Дивись, опс.
Оп.
Я б взагалі лишила б їх відкрити.
Да.
Ну, а чого ні? Такий був би, знаєш, як міні-бутерброд. Ну, а чого?
Міні-бутерброд, давай, Костік. Оп.
Будь ласка.
Да. Давай от. Навпіл. І от так. І закриваємо.
Все, дивись, оп-оп.
Оп-оп.
І отак, як Чаба сказав, отак зліпити таку штуку, воно ж взагалі легше.
Да. Да, зліпити.
Дивіться, так ще легше.
Да.
Дивись, оп-оп.
Оп-оп-оп.
Правильно?
Да.
Так, поїхали. Костю, зроби, що ти не зробив ще одну, я б вже ліпила б її. Бігом.
Давай.
Давай вот так.
Давай сюди.
Все норм, норм. Добре виходить.
Сюди. Чпіньк. І
Шпіньк.
Чпуньк.
помідорчик давай нам.
Пуньк.
Давай.
Все. И вот красиво.
Це, до речі, японською так і буде цей пиріжок називатися.
Вот так. Вантон.
Чпіньк-чпоньк.
Вантон, шпінч, пункт.
Да?
Да.
Ну що?
Ще один зробимо чи ні?
Та, мне кажется, достатньо. Потім.
Давайте, да, щоб ми зрозуміли, як воно робиться.
Да.
Хочеться ж побачити, як вони приготуються.
Да. Да.
Та буде фантастично.
Та я вже відчуваю.
Буде все супер.
Так,
Все.
Я вже так 100 разів робив.
відправляємо в духовку.
Відправляємо, Лірочка, у тебе чиста рука, давай, відправляємо духовочку.
У мене дуже чисті руки.
Да. На 180 градусів, как любую випічку.
Угу.
Та.
Угу.
Да.
І ми
Десь на 15-20 хвилин.
нагадуємо.
Нагадуємо.
Рецепт!
Рецепт котлети в листковому тісті з сиром. М'ясо, цибулю і часник змеліть в м'ясорубці. Додайте приправи, яйце і сухарі. Розкачайте тісто. Зробіть котлети і викладіть їх на тісто. Покладіть на котлети сир і скибку помідора. Загорніть тісто, змастіть яйцем, спечіть у духовці.
Давайте подивимося наш закритий бургер.
Та давайте же подивимося.
Звісно.
Мені так цікаво, що там наші.
Вау. Вот.
Ти. Так, все просто.
Смотри, як вийшли. І зараз розріжемо.
Угу. Ну так, добре, що ми їх як отакі, як булочки зробили.
Це має бути смачно.
Дійсно, можна було робити ось такі прямокутники, не
Булочки зробимо.
Прикольно.
квадрати, як ти сказав, а отакі прямокутники ставити і отак от накривати, правильно?
Вот, смотри.
Але ж красиво.
Слухай, прикольно.
Правда?
Бачиш?
Цікаво.
А як цікаво.
Тільки вона поки що дуже гаряча, але отак вона виглядає.
Гаряче.
Це смачно?
М?
Ти вже навіть скуштував? І я.
Трохи є.
Ні, я ще не куштував, але щось я скуштую трошечки.
М.
Трохи під'їм.
М, м, м.
Під'їдай.
Слухайте, це дуже смачно.
Смачно.
Така котлета в тісті, але з сиром. Сир додає такої соковитості, ніжності. Одним словом, всім, хто зараз разом із нами снідає, ми бажаємо вам смачного.
А ми повернемось одразу після коротенької музичної паузи. Залишайтесь з нами.
І спробуйте приготувати ось такі от, як вони називаються?
Закриті бургери.